Дитячі шкарпетки мікс з улюбленими героями. Лот вартує тисяча дев'ятсот десять гривень. три кілограма, один кілограм коштує шістсот тридцять сім гривень. В лоті представлені приблизно сто вісімнадцять пар. Ціна за одну пару буде приблизно шістнадцять гривень. Ви бачите, що вони майже всі впаковані, е, дуже-дуже яскраві. Давайте подивимось, які є. Значить, в нас є ось такі грінчі. Як ви бачите, є великі, є маленькі розміри. До речі, розміри представлені від дев'ятнадцятого до сорок шостого. Навіть можна носити і дорослим. Є ось такі Майнкрафт, це зараз топ з продажів. Далі щенячий патруль. Для дівчаток є Барбі, абсолютно різноманітні. Е, є такі спортивні Xbox. Далі покемончики, як ви бачите, дитячі, малесенькі. Далі холодне серце, подивіться, для дівчаток. Вони упаковані, все дуже гарно. Дуже багато у нас Гаррі Поттера. Зверніть увагу, до речі, є великі розміри сорок три сорок шість, є тридцять п'ять тридцять вісім, ну тобто абсолютно, е, на всі розміри. Далі PlayStation. Е, зверніть увагу, мами, <laughs> якщо носочки, е, тіряються, то, повірте, буде чим замінити. Є Євро двадцять двадцять чотири. Взагалі дуже-дуже велике різноманіття. Нагадую, що лот лише тисяча дев'ятсот десять гривень. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Е, всю інформацію залишаю знизу під відео.